Вітаю всіх! Сьогодні 31 березня 25 року, Харків. Дощик зранку, Харків поливає, місто відпочиває від вибухів. Бачите, так, бочка наповняється, а дід таскає воду. Потроху таскає, заповняє всі ємності, які є. Вон, чекаю актинідії вже з бутонами. Отакі. Вони в посуді. Не потрібно голяти корневу. Бачите, бруньки воно зелені. От. Є, є, є. Живі рослини. Це не те, що вам на ринку предложать. Поїде з комом землі. Так, інжири просипаються. Ви подивіться, які товсті. Дід обрізає їх, формує. І дерева формує. Бачите, це перед вами груша, лимонка. Отак от сформована. Не треба більше. Банановий ящик достатньо. І дивіться, воно гранати. Ось. Один гранат, там інжир, тут ось. І хочу показати вам бутони гранат. Ось він, бачите? О. О. Отакий от бутон гранат. Ну, скільки тут? 5-літрове відерко. Але дід старається прибрати їх. Чому? Не потрібно ще рано їм плодоносити. Так, зонтик застряв у діда. О, пройшли ми. Ось дивіться, бутони гранат. Збираються цвісти. Бачите, яке? У чому стоїть? <laughs> Ну, теж маленьке відро. І 5 літрів немає. Зараз я буду, дощик закінчиться і будемо формувати посилку, відправку для нової. О, бачите, плід інжира, ось він заховався. Інжиру можна оставити. Одну-дві ягоди оставити. Гранату, ну, слабе, бачите? Ну що там?
Літр землі. Ось він. Куди йому там ще й плоди давати? Це, що дівчинка 10 років рожати. Не потрібно, треба убрати. Я вам зараз покажу Вашингтон Невел, апельсин. Подивіться, все в бутонах. Так. Але він скине, але перед цим затрати стільки енергії, стільки сил затрати. Опять же, на 7 літрів відерко маленьке. Оці всі бутони діду прийдеться сісти і повбирати. Мандарин. Опять же, бачите, воно з бутончиками мандарин. Теж збирається цвісти. А жимолость, ну, в відрах. 7 сортів жимолості у старого. Так що, будь ласка. І навіть черешні воно в відрах вирощується. Ну, ще не цвіте, але бутончики вже є. Дякую, що заходите до старого, підтримуєте його канал своїми переглядами, коментарями. А це от дід поспішив, гранат виніс. Бачите, сухе листя оце. На сонце обгоріло, бо сітки не було. Оце такої сітки не було. Зараз вони стоять під сіткою. Ні град їм, ні сонце не завадить. Дякую, що були в мене в гостях. До нових зустрічей.